Друзі, привіт! Нещодавно до мене звернулись за порадою кілька моїх гарних знайомих з бізнесу щодо того, в яку бізнес-школу краще поступити, яку програму краще обрати. Та? Я вирішив поділитися з вами, тому що, можливо, ці інсайти будуть корисні і вам. Ну, по-перше, треба собі відповісти на питання, навіщо? Навіщо взагалі йти в бізнес-школу? Та? Тому що це так називається бізнес-школа, але об'єктивно ми розуміємо, що там не навчать <laughs> вести бізнес, та? Тобто туди приходять вже успішні люди, або власники бізнесу, або топ-менеджери, або керівники функціональних підрозділів на виріст, так би мовити. Да? Тобто тут справа не тільки в знаннях, хоча знання, безумовно, дуже важливі, але ми з вами знання сьогодні можемо знайти дуже багато де. Да? Ми можемо з вами взяти YouTube і там обирати найкорисніше. Ми можемо взяти з вами виступи на TEDx, ми можемо взяти з вами світові платформи, такі як Coursera, Udemy і так далі. Так? Ми можемо з вами взяти Ukraine Global Faculty, нещодавно створену платформу, де провідні світові професори з університетів Ліги Плюща, з провідних європейських університетів читають лекції для українців, причому безкоштовно, причому лекції дуже високого рівня. Та? Тобто знання сьогодні доступні, вони сьогодні не є дефіцитом. Да? Дефіцитом сьогодні є розуміння, як ці знання скомбінувати, який рецепт взяти, да? Тобто як зібрати цей освітній конструктор, які пропорції, в якій послідовності. До речі, в бізнес-школі все це вам запропонують в готовому вигляді. Тобто це блюдо, воно вже буде готовим, і це гарна новина. Це перша компонента знаннєва. Но мені видається, що в бізнес-школу навіть більше йдуть за другою складовою. Це складова нетворку, це складова атмосфери, ком'юніті, тому що, обираючи ту чи іншу бізнес-школу, ви, по суті, обираєте собі одногрупників, ви обираєте професорів і експертів, з якими ви проведете певний час, інвестуєте якусь частину свого життя, і ви обираєте ще той рівень зв'язків, з яким ви вийдете після цього навчання. Тому що в бізнес-школі дуже важливо ця складова клуб випускників, аламні. Да? Тобто ви, закінчивши ту чи іншу програму, ви станете членом цього аламні, і це визначить ваше коло спілкування, і не мені вам розповідати, що це означає взагалі в бізнесі і в будь-якій серйозній діяльності.
Тому це така друга важлива компонента. Третя компонента, яка не очевидна, але я хочу її теж підсвітити, розвиткова компонента. Да? Тому що знаннєва ми сказали, але окрім неї є розвиткова. Да? Наприклад, тут я навчаюсь на програмі Executive Education в Harvard Business School, і у нас там є коучинг, і груповий коучинг, і індивідуальні консультації, де досвідчений ментор веде тебе і допомагає тобі максимально розкрити твій потенціал. Да? Тобто він не навчає тебе, він тобі не каже, що робити, але він, задаючи тобі певні питання, да? Тобто виводячи тебе на певні напрями, робить так, що ти сам знаходиш, а де твої бар'єри в розвитку, а де твої додаткові можливості, які ти ще досі не розкрив, да? А які ще аспекти своєї особистості ти, можливо, мало знаєш, і ти можеш їх використати собі в плюс. Тому що на певному рівні кожен бізнесмен, кожен топ-менеджер розуміє, що сам він є головним бар'єром досягнення тих цілей, які він ставить, і він же сам є головним ресурсом або головним активом, головною можливістю досягнення самих амбітних цілей, які він тільки може собі уявити. Да? Тому оця робота з особистістю, з нашими ментальними моделями, це дуже важлива також складова, яку ви знайдете в гарній, в дійсно гарній бізнес-школі. Тому це третя компонента. Да? Четверта компонента, і вона часто вирішальна, це ціна. Да? Тому що, ну, безумовно, гарна бізнес-школа, гарне навчання, це коштує дуже дорого, особливо якщо ми беремо провідні світові бізнес-школи, да, то це дуже високий цінник. Гарна новина – це те, що там можна отримати стипендію. Це, правда, непроста штука, це треба грамотно робити, і шанси ніхто не гарантує, але якщо це вдасться, то може так трапитися, що ви отримаєте стипендію, наприклад, від випускників цієї бізнес-школи попередніх років. Да? Тобто, якщо їм сподобається те, що ви робите, ваш профіль, ваше мотиваційне есе і так далі, і так далі. Тому це теж дуже важлива історія, як працювати з умовою, як працювати з ціною навчання, але це скоріше виключення. Так? Ну і до цього ще один фактор, який є принципово важливим, це фактор репутації. Тому що він, в принципі, певним чином інтегрує, узагальнює всі інші фактори, які ми обговорили, і ви можете оцінити репутацію, ну, по-перше, по відгуках тих, хто там навчався. Да? Тобто, якщо хтось з ваших знайомих, з вашого кола спілкування проходив навчання, це ідеальний варіант. Порадитись, спитати, як воно є насправді. Да?
Ну, безумовно, ще є глобальні рейтинги, які відрізняються, але якщо ми візьмемо там якби лідерів, да, там перші сходинки, то в світі вони відомі. Да, тобто це Harvard Business School, Stanford Graduate School of Business, INSEAD, Wharton, M I T Sloan, London School of Business. І тут ми з вами бачимо, що тільки кілька буквально це європейські бізнес-школи, да, але переважна більшість лідер, лідерів от бізнес-освіти — це американські бізнес-школи. А, І склавши пазл з оцих всіх факторів, да, я думаю, що ви зможете зробити більш такий усвідомлений вибір. Ну і ще до того, да, є ж різні формати навчання, є різні програми, є довгі і дорогі, такі як M B A, Executive Education, да, є короткострокові модульні, тематичні, коли ви можете взяти, наприклад, конкретно, да, там похідні фінансові інструменти, або корпоративне управління, да, або маркетинг. Тобто і навчатись на цьому модулі кілька днів, там тиждень, залежно від специфіки програми. І, до речі, це гарна, гарний спосіб спробувати, якщо ви не впевнені, наприклад, в своєму виборі, виборі, то ви можете спробувати взяти таку більш короткострокову програму і спочатку ем, попрацювати з нею для того, щоб пересвідчитись, чи вам підходить це середовище, чи вам підходить їх методологія, з якою вони працюють, да, і, і так далі. Тому краще перевіряти на, якби, на меншому, а потім купувати в, в прямому і переносному сенсі щось більше. Так? Ну, якщо говорити про Україну, да, тому що, знов-таки, є варіанти. Якщо ви розглядаєте навчання за кордоном, це одна історія. Якщо ви хочете зробити все те саме, але обов'язково в Україні, це інша історія. Та? Ну, і тут я, безумовно, не зможу бути об'єктивним, та? <laughs> Але я все-таки поділюся з вами своїм розумінням, що якщо скласти ці параметри, які ми з вами проговорили, то, на мою думку, на першій позиції в Україні Києво-Могилянська бізнес-школа. Чому я не можу бути об'єктивним? Це тому, що я є запрошеним професором, який викладає економічну інженерію і на Executive M B A програмах, і на President's M B A, і на системному мисленні, і на, і на програмі стратегічних архітекторів. Тому з цієї причини я не можу бути об'єктивним, але я одразу роблю дисклеймер, да? <laughs> Чому це так. Але все-таки, на мій погляд, це найкраща на сьогодні бізнес-школа в Україні. Хоча, безумовно, ви робіть свій власний research, ви поділіться, до речі, вашими спостереженнями, вашому, вашою думкою, хто в Україні входить в трійку бізнес-шкіл, які ви розглядаєте, якщо ви плануєте навчатись, або ви, де ви вже навчались. Ну і буду радий вашому зворотньому зв'язку, тому що ніхто тут не має єдино правильної відповіді і буде цікаво дізнатись вашу думку. Дякую вам і до зустрічі.